Вітаю вас, підписники та гості! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні, як завжди, готуємо легко, швидко і бюджетно із продуктів, які є в кожній оселі. Перелік всіх інгредієнтів для вашої зручності ви бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і готуємо. До теплої води, у мене це триста мілілітрів, всипаю одну чайну ложку солі без щупчика і все гарненько перемішую, щоб розчинилася сіль. Щоб вам зорієнтуватися, вода має температуру десь тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Вливаю її до миски, додаю п'ятсот грамів попередньо просіяного борошна вищого сорта з вмістом білка десять і три, тобто самого бюджетного і звичайного борошна. Можливо, вам знадобиться його дещо більше, бо, як ви знаєте, борошно має різну силу і, як наслідок, водопоглинаючу дію. На черзі олія, в мене це лляна, дві столові ложки, але вона може бути будь-яка на ваш смак і вибір. Далі працюємо лише руками. Інгредієнти вже більш-менш зібралися докупи, тож підпилюю робочу поверхню борошном, викладаю тісто і продовжую вимішувати його і відбивати вже на столі. Якщо тісто прилипає, то не бійтеся додати до нього ще трішки борошна. На все про все мені його знадобилося ще п'ятдесят грамів, а в підсумку це п'ятсот п'ятдесят грамів. Трішки змащую стіл олією і ще десь півхвилини відбиваю тісто. Воно це любить і це йому на користь, бо тоді ліпше спрацює клейковина, яка відповідає за пружність і еластичність тіста. І ось таке ніжне і м'якеньке воно має бути, на дотик як мочка вашого вуха. Накриваю його мішечком, плівкою чи рушником і залишаю відпочити приблизно на п'ятнадцять хвилин, а ми тим часом приготуємо начинку. Мені знадобиться ось така велетенська цибулина або три менші. Тут важливо подрібнити її півкільцями, і чим тоншими вони у вас будуть, тим краще. Тому на цьому етапі не поспішайте. А далі все просто. Щоб цибуля втратила свою гіркоту і набула приємного смаку в катламі, ми її замаринуємо. Я до її чудової компанії буду додавати зелень, у мене це та, яка була в холодильнику, петрушка, але це може бути кріп, до прикладу, чи кінза. Далі всипаю до цибулі і зелені по пів чайної ложки солі та цукру. Цукор з успіхом ви можете замінити на мед. А для довершеного смаку одну чайну ложку яблучного оцту. Все гарненько перемішую, витискаю сік і залишаю цибульку для маринування, а поки що займуся тістом. Воно відпочило, поки ми займалися начинкою. Клейковина розслабилась, воно дещо може прилипати до рук. Це нормально. Ліпше так, ніж забити тісто борошном, бо саме ось таке тісто буде легко розкачати. Формую з тіста валики, ділю на п'ять рівних частин. Згортаю тісто в кульки, ось так, як ви бачите, і накриваю їх, щоб не завітрилося.
І нарешті всі підготовчі роботи зроблені, тому займемося самим цікавим – створенням катлами. Добряче підпилюю стіл борошном, вам його для підпила знадобиться, думаю, що приблизно плюс п'ятдесят грамів. Викладаю тістову кульку, і моя задача на даному етапі розкачати тісто в тоненьке полотно. Тут працює правило, чим тонкіше тісто, тим краще. Не забувайте підпилювати його борошном, якщо відчуваєте в цьому потребу, щоб тісто не прилипало до столу і не рвалося. Розкачується, як ви бачите, воно доволі легко і без зусиль. Тістове полотно має бути подібне щось по типу прямокутника чи квадрата. Робіть так, як це у вас здається, це не суттєво. Ось погляньте, яке воно тонке має бути, я його дещо обережно розтягую і підрівнюю. А тим часом вершкове масло я вже розчинила в мікрохвильовці, змащую ним, не шкодуючи, всю поверхню тістової заготовки. Далі відтискаю зайвий сік з промаринованої цибулі, він нам тут буде зайвий, і посипаю нею зверху. Наразі потрібно все загорнути в рулет. Рулет згортаю у вигляді равлика і вкладаю на підпилену борошном дошку. Я сформувала вже три з п'яти катлами, тож саме на час їх почати смажити, а решту доробити вже в процесі. Змащую стіл злегка олією, кладу катламу, а далі ось так, як ви бачите, її потрібно приплюснути. Якщо при цьому десь трісне тісто, нічого страшного, це нормально, бо начинкою тут є цибуля, а не картопляне пюре, до прикладу. Пательня розігріта, я додала до неї трішки олії, вкладаю пиріжок і смажу на помірному вогні з обох боків до готовності. Щоб цибуля в тісті встигла за цей час приготуватися, а це десь, думаю, хвилин п'ять на два боки, накриваю пательню накривкою. Все, всі п'ять пиріжків з цибулею вже посмажені, тож заглянемо до них всередину. А я тим часом дякую вам за перегляд і до зустрічі!